Друзі, ми повертаємось на другий тайм третього туру чемпіонату Києва між командами Зміна Оболонь, Чайка Вишгород. Зміна в зеленому, Чайка в білому. Друзі, нова форма, яка красива. От Сашка йде. Давайте ближче подивимося. Зі справжньою картою України. Так, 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 що у нас дивлюсь по змінам. Змін. Так, відбулася одна зміна. Справа вместо четвертого номера Куценка Жені вийшов в вісімнадцятий номер Новосьолов Юра. Хто ще? Хто ще? Не, нема нікого. А, ні, вибачте. Замість Вай... Ні, Войтенка є. На полі з'явився Годованець Іван, одинадцятий номер. Замість, ага, ну звісно, по позиції, замість Новосьолова. Ой, вибачте, за... замість Косолапова Нікіти. Новосьолов Юра тільки з'явився. Макс, що тут? Ой, друзі, ух, як, як швидко хлопці розпочали, я навіть трішки не встигаю за ними. Фараджов, подача, яка подача, молодець Азік. Юра. Юрочка, добре, на Фараджова знову. Подача відбувається. Як чудово. Хто там? Білобородов. Простріл і що? Молодець, Макс. Буде кутовий удар. Буде кутовий удар. Друзі, вже е, з іншої сторони поля. Це другий тайм. В першому таймі е, зміна подавала два чи три рази справа. Хлопці розігрують. Фараджов. Хто-то на плюту. Ну, але, друзі, не вдало. Не вдало. Треба казати, як є. Юра, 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 Юрочка включає. Добре, Сашко, плюта. Вибачте, не встиг я засняти цей момент. Дуже, дуже стрімко розпочався другий тайм. Хлопці переміщаються по полю, немов бджілки. Тому треба за ними встигати. Добре, Юра. Ну, Юрочка добре головою грає. Новосьолов вибиває м'яч. Войтенка. Плюта. Що там Фараджов? Білобородов. Тренер підказує Вані Годованцю, щоб нав'язував, нав'язував постійно боротьбу. Є в нього такі якості, як вибухова швидкість, тому він може від будь-якого е- втікти добре. Косолапов. Вибач, да що ж мені Косолапов. Новосьолов. Оу.
Друзі, був фол. Сашко Плюта сфалив і буде стандартне положення. Штрафний удар від Оболоні, мабуть, нарабатували це. Побачимо. О, який прямий удар! Оу, друзі, а оце було по-справжньому небезпечно. На дальній стійці гравець замикав головою. Молодець. Гарно, гарний розіграш був. Спочатку здалося, що це прямий удар, але гравець там був. Значить, добре, який пас! Сашко! Що там Ванька не встигає, м'яч виходить. п'ять секунд назад Тимур дуже чудовий пас в діагональ виконав метрів на тридцять на Плюту. Войтенка підхоплює. Але не вдається. Фараджа, Азік, ой, молодець. Добре, Дімка. Азік. Азік, Азік, Азік. Бореться. І Юра вперед, молодець. Юрочка добре, добре увійшов в матч, молодець. Зараз він активний. Плюта, простріл! Юра. Новосьолов. Але м'яч не пішов. Ай-яй-яй, тут уже небезпечно було, небезпечно. Що там? Друзі, також бачу, з'явився на полі номер дев'ятнадцять Рапопорт Роман. Він же Рижик, він же Рудий. Він же просто огонь. Чекаємо на його дриблінг. Опять удар! Небезпечно, небезпечно, треба. Спокійно, спокійно, Макс там. Добре, на Рижика Білобородов переводить, на Рижика, Рижик на Войтенка. Войтенка розганяє атаку. На Годованця, Годованець скидує на Войтенка знову, Плюта. Молодець, майстерно приймає м'яч. Всередину хотів, намагався. Фараджов сьогодні подобається, подобається. Знаєте, дуже він... Подача! Ах, Ваня вибиває в іншу сторону. Білобородов. Що придумає? Добре! На Войтенка, ну як непогано, хлопці. Фух, Рижик підхоплює. Справа. Що тут, що тут, що тут, що тут? Добре, Білобородов підстрахував. Ще вступає в боротьбу. Войтенка, Плюта, Санька вже в центрі поля. Що тут? Сашко? Удар! Нема удару. Юра. Войтенка.
Симоненко. Тьомка на місці. Головою грає зміна. І аут виходить. Знаєте, як кажуть, в запару попав захисник, правий захисник Оболоні. Ну, таке буває. М'яч стрибав і аут на користь Чайки. Знову на користь Чайки. Ох, а тут мені здалося, що була накладка, ні? Ні, суддя поруч все бачить, все нормально. Продовжуємо. Фараджов. Азік. Азік, професор, знаєте, сьогодні подобається. Десятий номер, центральний півзахисник нашої команди Фараджов Азік. Давайте я візьму, візьму його крупним планом. Багато де він встигає. Багато загострює. Давайте подивимося. Подача Фараджова. Подача! Симоненко! Молодець. Бачите, знову шукає Тьому. Тьомка вже пристрілюється. І можемо розраховувати, якщо і подалі будуть стандартні положення, що Артем зробить своє діло і замкне передачу. Добре, а вот он Рижик, вот он підхоплює, прокидує пас на Годованця. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Положення поза грою. Але молодці, ви знаєте, зараз е, тренер провів ротацію. І саме зараз трішки, мені здається, більше гостроти пішло. От такі дві-три хвилини дуже добрих. Новосьолов головою, молодець. Войтенко. Білобородов голову, голову підставив. А отут треба спокійно. Буяла з м'ячем і сильно на Саню Плюту. Я вже бачу, куди він летить, цей м'ячик. Плюта що, в один дотик. Оу! На Ваньку, на Ваньку. Добре, Юра підстрахував. Добре, Юра. О, Фараджов опять. Майстерно. Перекидує м'яч Білобородов. Перший вибиває вперед. Ну, який момент! Який момент у Годованця. Ну, Знаєте, можна це, це зараховувати як сто відсотків. Ну, звісно, що, давайте так, дев'яносто дев'ять відсотків, звісно, що там є воротар. Воротар, який би теж спробував завадити, але не вийшло. Добре, знову на годованця Фараджов розвертається, майстерно на Плюту. Молодці хлопці комбінують. Плюта, Плюта, ліве, можна стріляти, Сашко. І що? Кутовий? Ні. На жаль, від воріт.
Пацаны, давайте аккуратнее.
Від воріт зміни. Білобородов перший на м'ячі. Грає на випередження, непогано. Новосьолов. Юрочка, давай, давай, дорогой. Так, спокійно, спокійно. Що там? Ой-ой-ой, небезпечно, друзі. Щось так зміна зайшла на нашу половину і... Молодець Білобородов заблокував простріл зліва. Максим старається сьогодні теж, як і всі хлопці. Кутовий з лівого флангу відбувається подача. Ой-ой-ой-ой, ну хто? Рижик підхопить. Оу! Годованець Ванечка, ну треба якось було. Але там, мені здається, був фол. Так? Так, і фіксують на Рапопорті фол. Це добре. Буяла, Тьо, Тимурчик. Ах, не точно, на жаль. Хто там, Юра? Ні, м'яч вийде. М'яч виходить. Войтенко. Ну, помиляється. Новосьолов. Сильно, сильно Буяла вибиває. І що тут, друзі? Яка небезпека! Поперечка! Рятує нашу команду, друзі. Відверто провалили там цей момент. Вибили, друзі, потрібно е- ніколи не вибивати в центр поля. Постійно там багато гравців. І це, звісно, що підбір і буде прямий удар по воротам.
Білоборода вибиває, але зміна, зміна, зміна атакує. Ну теж хлопці хочуть забити, це звісно. Це треба враховувати гравцям Чайки, що просто не буде. Друзі, дванадцята хвилина. Рахунок нуль нуль. Добре. Буяла на Плюту. Плюта відпасовує, але... Добре, Новосьолов грає. Подача. Фараджов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опасно, друзі. Що там? Буяла на місці. Виходить з воріт. <clears throat> Вибач, не забирає. Добре, Білобородов. Ох, і тут фол. Макс бере на, на бідро. Ну, такий тактичний фол. В принципі, в центрі поля, але, звісно, що це і небезпечно. Так, друзі. Дивимося. Небезпечно, але засильно. Добре. Буяла в центр. Так, друзі, зараз пару хвилин. П'ятихвилинка за зміною. Білобородов пасує на Буяла, Буяла заряджає м'яч в центр. Добре, добре, добре. От зараз Ваня підхоплює. Добре, на Сашко. Сашко відпасовує на Плют... Плюта на Годованця. Годованець нав'язує. Що там, Войтенка? Добре, давайте, хлопці. Ще, ще, ще. Що там? Ні, штрафного немає. Є кутовий удар. Це теж нам підходить, друзі. чотирнадцята хвилина. Відбувається подача. Чудова! Удар! Мені здається, Новосьолов Юрчик вставляв голову.
Я ти кидай! Там лежить ваша.
Да, дуже добре. Добре, Новосьолов на місці. Кидає вже ж, ну, в полі був. Ну, мені здається, це не по правилам. Плюта підхоплює Сашко. Сашко потрібно було його, мабуть, приборкати або сильніше. Друзі, але вітер сильний, я, бу... я його дуже сильно відчуваю. Мабуть, і е... ви його дуже добре чуєте. Що там, що там, друзі? Якісь простріли. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, вісім градусів, друзі, сві... свіженько, свіженько. Я планував, щоб трішки значно потепліше, але ні. Тимур щось збігав за м'ячем. Наразі ще в нас не той рівень, щоб нам м'ячі подавали, але будемо намагатись до нього йти. Тимур вибиває сильно на плюту, да? Ні, ні. Ой, як, як швидко, як швидко, яка помилка, друзі! Добре. Тимур, Тимур, спокійно, Тимурчик, друже. Фу-фу-фу. Да. Це було небезпечно. Добре, добре, який пас. Плюта приймає. Саня, Санька. Добре, прикиду на Годованця. Ванька. Войтенка. Який пас? На Плюту. Сашко прострілює. Що там? Ну, оу! І штрафний удар, друзі. Штрафний удар. Олександр, як локомотив, йшов до воріт.
Відбувається подача. Ну! Відбивається зміна. Сашка, Сашка ще дуже добре, Санька. Молодець, Сашко. Плюта зараз активний, да, і як він і в першому таймі був активний. Молодець, заробляємо після штрафного удара, заробляємо кутовий. Друзі, вісімнадцята хвилина потрібна, хлопці, забивати. Це наш дуже крутий шанс. Давайте таким ракурсом візьму. У... Подача! Симоненков перший буде на м'ячі, але задовго розворачує. Ні, ну молодець, подача відбувається! Йо, як чудово, там Ваня вже точно підставив би голову. А зараз треба, а зараз треба відбиватись. Білобородов спокійно вибиває на аут. Там нічого не потрібно було е, вигадувати. Тому що вже два гравці мчали просто і могли перехопити м'яч, і це була би помилка. Так, небезпечно, відбувається удар! Буяла! Чудово в стрибку забирає м'яч. Не бачили ми таких ще ударів від, е, від зміни. Фараджав, хто там? Войтенка підхоплює. Дмитро, молодець. На, на правий фланг, що там? Там м'яч виходить від гравців зміни. Білобородов вкидає. Е, друзі, з'явився п'ятий номер Дмитро Гурін на полі в складі «Чайки». Давайте побачимо, замість кого він. Замість Рапопорта Романа з'явився п'ятий номер Дмитро Гурін. Так, і що там, друзі? Штрафний? Оу! Небезпечно, друзі, небезпечно. Останні хвилини вже розпочинаються. Чемпіонські хвилини. А, добре, Гурін, ви... Ну! О, друзі, а оце було <clears throat> небезпечно. Зміна тисне, але помиляється гравець зміни. На щастя для нас. М-да.
На щастя, помиляється. Друзі, мабуть, це був самий небезпечний момент від, від команди в зеленому. Вибиває. Добре, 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 добре. Плюта, ну, дістанеться перший чи ні? Ні. Але молодець. Нав'язував, йшов на м'яч, тому гравцю зміни тільки, тільки можна було то і вибити м'яч його. Ваня Годований щось п'ятою намагався. Ну, не дуже, не дуже. Ванька, треба приймати м'яч. Так, зміна в атаці. Ой-ой-ой-ой. Пихтить правим флангом. Ой, це, друзі, небезпечно. Симоненко, Тьома. Вот он, справжній капітан і лідер команди на місці. Оце було теж небезпечно. Друзі, кутовий. Подача. Не треба, не треба дати пробити, але в падінні, скажімо, в полурозворот, з полуоборота пробиває гравець зміни. Мабуть, це тільки для статистиці. Знову Тимур вводить м'яч. Друзі, дві хвилини по моєму годиннику залишається. Вибиваємо. Що тут, друзі, що? Потрібно грати! О, Білобородов, молодець. Вибиваємо. Юра, молодець. Давай, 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 на, давай, давай, давай. А давай, Фараджев є. Добре, Саня. Добре, Сашко. Пройшов двох. Але, на, на жаль, тільки аут. Треба обережно, друзі, останні хвилини. Подача, яка відбувається. Небезпечно. Войтенка, добре. Гурін дістанеться, дістається Гурін. Але вибиває. Добре, Максим підстраховує, вибиває. І буде від воріт. Проти вітру. Звісно, що дуже який пас на Буяла, на Гуріна, Гуріна, Войтенка, Войтенка, що? Пас не пройшов, аут. Пас на Гуру, Гура. Дмитро дуже технічний, але зараз не зараз, як кажуть. Добре, там Максим підстрахував.
Ну, який удар від Діми! Потрібно. Тьома. Молодець, вибиває ще. Юра. Умнічка. Войтенка підхоплює. Ах, трішки накриває. Юрчик, давай, давай, вперед! Ну який, який момент наприкінці матчу! Яй-яй-яй-яй-яй, на жаль, друзі, на жаль, як хотілося б побачити забитий гол. Фараджа, Войтенка, хто, хто в центрі, друзі, треба допомагати. В підкаті вже Білоборонов. Хто зараз? І ще удар відбувається.
Соломин! Тебе белую футболку дать, Соломин!
Друзі, ну і що, лунає свисток про закінчення матчу між командами «Зміна Оболонь», третій тур та «Чайка Вишгород». Друзі, рахунок нуль нуль. Ну що, справжня була боротьба. Молодці хлопці. Дякуємо команді «Зміна Оболонь» за таку відчайдушну гру. Небагато було моментів, але була боротьба. Сьогодні така була гра. Друзі, так що вітаємо обидві команди з гарною грою, бойова нічия. А, як, звісно, в футболі нічия — це теж один заліковий бал, одне очко. Тому, друзі, до зустрічі, до зустрічі на полях Києва та всієї України. Слава Україні, друзі! Героям слава!